Замість слів – картини. чотирнадцятирічна кіровоградка із вадою слуху розвила у собі талант художника. Однак дівчині важко спілкуватись з однолітками, а презентувати свої картини доводиться вчителям або рідним. Про дорослі проблеми в дитячому житті в сюжеті Ігоря Токаря.
Аліна не чує майже з народження. Через це у неї вади з мовленням. Все дитинство дівчина жила у бабусі в селі Казарня. Зараз вона тут проводить канікули та вихідні. Аліна каже, що тут їй комфортно, в селі вона забуває про свою ваду. чотирнадцять років тому, коли родина дізналась про хворобу, мати Світлана ледь не впала в депресію.
Ми дізналися в чотири місяці, що вона не чує. Перед цим вона перехворіла грипом. Це має, сказується на слух. До того були трошки в родах були проблемки. Тобто це все воно сказується на дитину. Сказати, що слугувало, щоб виникла така вада, то ніхто не може, навіть лікарі не можуть сказати.
У вісім років Аліні одній із перших в Україні зробили складну операцію. У вухо вживили спеціальний імплант. З ним дівчина почала більше спілкуватись і стала відкритішою.
Вона дуже природу любила, любила це з птичками гуляти всякими, там, тягала тих цыплят з собою постійно, ложила їх і коляску кругом до себе. Ну, в общем, вона дуже любила природу з самого дитинства, а потім почала потихеньку малювати.
Тоді ж дівчина захопилась малюванням. Зараз, приїжджаючи до бабусі, Аліна ходить в поле, гуляє біля річки, каже, що природа її надихає.
Я люблю малювати те більше.
Приходячи додому, юна художниця дістає папір, фарби і під гучну музику починає розмальовувати свої ескізи. Пані Світлана показує, із двох-трьох химерних ліній донька може написати справжню картину із сюжетом.
Виникають уже такі чи звірі, чи люди, чи якісь уже прям об'ємні такі картинки, які в подальшому вони увеличуються. От. І вже пізніше підбираються кольори, які ближче до душі, і починається краска лягати на аркуш.
Хоча дівчина і наголошує на тому, що полюбляє веселі персонажі, та на останніх картинах все частіше трапляються сумні обличчя. Зараз же працює над картиною «Ворона-злодійка».
Я вибираю весело. Це ворона. Ворона вкрала і калюбку. Там квартири і навколо городи.
Бабуся пишається захопленням своєї онуки, та ж на знак вдячності влаштовує рідним імпровізовані виставки. Пані Любов вважає, що відсутність слуху у творчості Аліни відіграла чималу роль, адже те, що вона не може казати словами, вона висловлює образами.
Вона от на небо дивиться, вона вже його може розказати, що там вона бачить.
Досягнення в неї відзначилися творчі такі, починаючи з десяти років. В неї вже пішли нагороди, Є всеукраїнські багато, ну, міжнародних декілька поки що. Ну, я так думаю, що все ще попереду.
Зараз Аліні необхідно замінити зовнішню деталь слухового імпланту. З проханням допомогти та придбати вартісну запчастину родина зверталась до багатьох інстанцій. Дійшли навіть до президента. І це допомогло. Глава держави доручив допомогти юній художниці. За проблему взявся губернатор. Вже днями представники обласної влади передали сертифікат на придбання такої необхідної деталі.
Ви зверталися до глави держави в рамках проєкту «Діалог з державою», голова обласної державної адміністрації у рамках реалізації соціальних ініціатив президента України. Ваше прохання однозначно виконав. Таких звернень у нас було багато по цьому проєкту, і вони також, всі звернення, які надійшли, також виконані.
Після отримання запчастини для імпланту Аліна сподівається найближчим часом краще почути світ. Ігор Токар, Микола Головко. День за днем.